Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ нові акції з 5 по 11 листопада. Ось таке асорті від торгової марки Глобіно 180 грамів за 119 гривень. Ковбаса салямі фінська 420 грамів, ціна буде 111 гривень. Салямі баварська, тут ціна вказана за 1 кілограм 354 гривні. На ціннику за 100 грамів пише. Виріб фаршевий новомиргородський 420 грамів 46,50. Грудинка особлива від своєї лінії. Кілограм за 351 гривню. До пюрешки ковбаса варена 500 грамів 76 гривень. Сардельки австрійські варені. Ціна за 1 кілограм 221 гривня. Буває, запитуєте, а чому на ціннику ціна не акційна, бо я вам знімаю день перед початком акції, тому ціни поки що не акційні. Вони будуть акційними з 5 листопада. Сир від торгової марки Серенада, Гауда або Радамер. Він йде суцільним брусочком по 200 грамів і акційна ціна 81 гривня. Є нарізаний скибками такий варіант 135 грамів салямі за 59 гривень. Радамер тут трошки більше 150 грамів і акційна ціна буде 66 гривень. Крем-сир біло в упаковці 160 грамів. Ціна 44 гривні. Сир плавлений пластинками сер топ. Є три варіанти на вибір. Ось таких два: гауда і чет або тост. Вага в них однакова по 130 грамів. Акційна ціна буде 54 гривні. Кисломолочний сир від своєї лінії 5% жирності 53 гривні 50 копійок. 300 грамів. А ще буде зі знижкою ось такий від своєї лінії нежирний, також 300 грамів, 52 гривні і 50 копійок. Йогурти Галичина Карпатський смак персик або вишня 115 грамів з акційною ціною 12 гривень 20 копійок. А ще з акційною ціною будуть ось такі йогурти від торгової марки Галичина 27 гривень. Ось таких два варіанти. Тут 280, а суниця манго 240 грамів. І ще два варіанти по 240 грамів. Це є вишня злаки та чорниця злаки. З акційною ціною будуть по 25,80.
Йогурти Агуша Імуніті по 18,30, інші по 18. Йогурти білий від Злагода без цукру за 41 гривню 750 мл. Ось такий варіант за 46 гривень. Манго, банан, льон. І по 46 гривень буде ось такий варіант: полуниця, банан, льон. А зі смаком полуниця та суниця йогурт буде за 43 гривні. Ковбаски люля кебаб від Глобіно. Вага в упаковці 500 грамів. Акційна ціна буде 110 гривень. Піца Альберто 4 сири. Акційна ціна 94 гривні. Млинці із манго 300 грамів, торгова марка Валесто. Акційна ціна 47 гривень. М'ясо мідії варено морожене у глазурі, вага 350 грамів. Ви запитували, а як то у глазурі? Тобто є така льодяна оболонка. Не просто заморожені, а ще мають льоду трохи. Акційна ціна буде 88. Морський коктейль заморожений, глазурований. Знову ж таки, є ось ці продукти, вони в льодяній оболоночці. Акційна ціна буде 117,50. Вареники від торгової марки Рудь 880 грамів будуть коштувати 76 гривень з картоплею та вершками. Багато є акційних пропозицій на пельмені від торгової марки Левада. Ось такий варіант із яловичиною та свининою, заморожені в упаковці 900 грамів. Акційна ціна 106 гривень. Пельмені Левада фірмові із яловичиною з акційною ціною будуть 98 гривень. Вага упаковці 800 грамів. І пельмені панські заморожені. Тут 600 грамів. Акційна ціна 54,50. Оселедець від торгової марки Норвен в олії 460 грамів буде з акційною ціною 132 гривні 50 копійок. І ще від Веладіс, теж в скляній баночці, буде за 132 гривні 50 копійок, але в цьому АТБ нема в наявності. Паста з ікрою риби океанічної та копченою сьомгою 180 грамів за 42 гривні.
Від своєї лінії скумбрія з додаванням олії. Ціна 53 гривні 50 копійок. Всі ось ці консерви рибні від своєї лінії по 240 грамів. Сардина атлантична в томатному соусі 46 гривень. Сардина з додаванням олії за 44,50. І сардина бланшована 46,80. Соуси густо 180 грамів в упаковці, 24 гривні сирний, часниковий. Акційна ціна буде 22 гривні 70 копійок. Гірчиця медова від Щедро 120 грамів за 14 гривень. Кетчупи від торгової марки Оліс по 250 грамів упаковки. Лагідний або шашличний. Ціна акційна 20 гривень 10 копійок. Соус від Оліс солодкий чилі 180 грамів 20 гривень 50 копійок. Майонез від Щедро Провансаль. Така подушечка 300 грамів. З акційною ціною буде 32 гривні і 50 копійок. Майонезний соус салатний від Щедро 300 грамів за 26,50. Ананас кільцями у сиропі від своєї лінії 565 грамів за 74,50. Фігурні вироби від своєї лінії кульки по 500 грамів в упаковках, ціна 63 гривні 50 копійок. Кока-кола об'ємом 2 літри з акційною ціною 46 гривень та 40 копійок. Три смаки на вибір. Холодний чай від своєї лінії об'ємом 1,5 літри, смак персик. Акційна ціна на нього буде 33 гривні та 50 копійок. Зелений чай від своєї лінії, холодний смак саусе 500 мл 13,80. Напої від своєї лінії The Orange або The Lemon 2 літри об'ємом 31 гривня і 40 копійок. Напій оболонь зі смаком Беліні або зі смаком полунична маргарита 2 літри за 23 гривні. Вода трускавецька від своєї лінії 1,5 літри 15,50.
Від Біоли нектар томатний гострий за 43 гривні та 50 копійок. Об'єм літр. Нектар яблуко виноград також 1 літр 43 гривні 80 копійок. І ще мультивітамінний варіант з акційною ціною 38 гривень та 10 копійок. Сік томатний від торгової марки «День у день». Літр 900 мл 76. Мультивітамінний або яблуко виноград також літр 900 мл за 63 гривні 50 копійок. Живчик напій газований об'ємом 2 літри. Три смаки будуть акційні з лісовими ягодами, з грушею та яблуком. 33 гривні. А ще об'ємом пів літри газований смак яблуко, акційна ціна 13,50. Вагові цукерки «Жакоб» пташине молоко. Ціна за 100 грамів буде 12,20. Пряники від своєї лінії із начинкою зі смаком абрикосу або вишні по 300 грамів в упаковках. Ціна буде 26,50. Крекер із начинкою від Рошен. Три варіанти смаків: такий ванільно-молочний, шоколадний або шоколадно-горіховий. Там є 5 окремих упаковочок в великій упаковці. І ціна 39 гривень. Вага 190 грамів загальна. Вафлі від Рошен 142 грами. Ось такий варіант ванільний або шоколадний. З акційною ціною будуть коштувати 27,50. Шоколад молочний Мілка альпійським молоком 90 грамів або ось такий полуниця та крем. Також 90 грамів. Акційна ціна буде 55 гривень. Всього ось таких два варіанти будуть по акції. Батончики від своєї лінії, тепер вже не в одну ціну. Ось такий варіант і синій варіант в синій упаковочці з арахісом та карамеллю по 50 грамів будуть по 9 гривень. А кокосовий буде трошки дорожчий 9,60, також 50 грамів. Шоколад від Рошен Лакмі, це є більші упаковочки, будуть по 118 гривень. З арахісом, з полуницею і ось такий варіант кокос та мигдаль. А ще є варіант із цілим лісовим горіхом. На нього ціна теж буде акційна, але трохи дорожча. 139 гривень та 50 копійок.
Вівсяні пластівці від торгової марки Deluxe. Є два варіанти: дрібнозернові або крупнозернові. В упаковці по 500 грамів. Ціна 34 гривні та 10 копійок. Сухарики Хрум Тім, багетики 90 грамів в упаковці. Акційна ціна буде 14 гривень. Слайси курячі з філе. Є два варіанти, але в нас чомусь лише один, бо має ще бути із паприкою. 30 грамів 55 гривень. Картопляні чипси від своєї лінії вагою 110 грамів. Усі смаки будуть з акційною ціною 27 гривень і 20 копійок. Від торгової марки Рудь морозиво чорниця ожина вагою 500 грамів за 79 гривень. Такі морозива київський пломбір з акційними цінами. Класичний варіант 34, фісташковий 36. Вага 110 грамів. Морозиво факел від своєї лінії. Смак полуниця або зі згущеним молоком. 90 грамів в упаковці 22 гривні. Чайні асорті від торгової марки Ловаре по 25 пакетиків. Такий варіант це є з бергамотом, з ярликом. Такі це є чорний чай. І такий варіант це теж асорті, але вже з зеленого чаю. Там є по 5 смаків в кожній упаковці. І ціна буде 49,70. Ось тут, бачите, прописано, промальовано. Можна собі спробувати різні смаки, хто любить зелений, хто любить чорний чи з бергамотом. І ще буде акційна ціна на суміш трав з саше з ярликом. Це є трав'яний чай, теж асорті, але тут вже 24 пакетики, бо у всіх попередніх по 25. 47 гривень і 20 копійок за упаковку. І 4 смаки на вибір, бо в ось цих по 5 різних смаків. Чай зелений від Deluxe, вага 80 грамів, ціна 50 гривень. Чай чорний від Deluxe 100 грамів, 56 гривень. Ось такий з ароматом бергамоту або із квітами жасмину. Кава у зернах 1 кг за 666 гривень. Така еспресо італьяно також кілограм 640 гривень. А є ще з цієї торгової марки мелена 250 грамів в баночці 243 гривні.
Кава зі Львова, львівська традиційна, 240 грамів, 154,50. Еспресо класичне 130 гривень, 240 грамів. Якобс Монарх у зернах кілограм за 700 гривень. У склі розчинна 190 грамів за 310 гривень. Розчинна вагою 200 грамів упаковочка, ціна 280. Якобс Еспресо мелена 230 грамів буде за 150 гривень. І Якобс напій кавовий розчинний 500 грамів за 170. Трошки акцій на побутові товари. Ось такий туалетний папір, ціна 44,50. 4 рулони двошарові. Чекайте, забули про вологий корм. Давайте спочатку його подивимось. Від торгової марки Клуб 4 лапи корм для собак малих порід пів кілограма буде за 57 гривень. Вологий корм для котів Мяу 85 грамів за 9,60. Такі смаколики для котиків, палички по 5 грамів, ціна 11 гривень. Вологий туалетний папір від своєї лінії. Ціна 30 гривень. Є ось такий звичайний, а бачу, ще є новий дизайн дитячого. З клапаном в упаковці 50 штук. Вологі антибактеріальні серветки від своєї лінії 60 штук за 28. Паперові рушнички з кольоровим тисненням від своєї лінії. Рулон за 47. Підгузки для дорослих в упаковці 10 штук, розмір М за 133 гривні. Розмір L також 10 штук, 154. Прокладки Белла 20 штук, 62 гривні. Прокладки Белла 16 штук за 52. Щоденні прокладки від торгової марки Белла по 20 штук в упаковці. Такі за 26, а цей варіант за 27. Зубна паста Sensodyne 65 мл, 43 гривні 50 копійок. Такий варіант об'єм 100 мл 88 гривень. Зубна паста Sensodyne відбілююча 100 мл за 85 гривень. І такий варіант, ціна 80 гривень 100 мл. Дезодоранти від Old Spice об'ємом 200 мл з акційною ціною 129. Звертайте увагу, 200 мл буде з акційною ціною, бо є ще по 250, по 150 мл спреї Old Spice, акція на 200 мл.
Тверде крем-мило Dove. Вага 135 грамів, акційна ціна 46 гривень. Гель для душу. Дуже мені подобається їхній дизайн, аромат Urban Fit. Ціна за 400 мл буде 84 гривні. Хто користувався, напишіть, чи гарно він на шкіру лягає, не сушить. Дуже цікаво буде почитати ваші відгуки, враження. Містер Мускул — порошок для прочищання протічних труб. 70 грамів буде за 32 гривні. Містер Мускул для миття скла дзеркал 500 мл з розпилювачем 80 гривень. Засіб торгової марки «День у день» для миття посуду. Об'єм 1 літр з дозатором 50 гривень 50 копійок. І ось такі запаски. Об'єм пів літри, акційна ціна 25 гривень. Попалось мені відео в соцмережах, що ось цей засіб Ріо з ароматом лимону дуже гарно справляється із забрудненням. Там жінка мила умивальник, раковину на кухні. От цікаво, хто з вас ним користується, бо справді знімала одним кадром і, знаєте, мене <laughs> зацікавило. Ціна недорога, 27,70 зараз з акційною ціною. Такий от порошок для чищення. До речі, дуже ціную ваші відгуки про ті чи інші товари. Насправді дуже важливо, цінно знайти той товар, який справді працює, і тоді хочеться до нього повертатись знов і знов. Сіф Антиналіт об'ємом 500 мл за 77 гривень. А ще зі знижкою буде ось такий сіф крем для чищення Цитрус 500 мл за 67 гривень. Засіб миючий синтетичний Гала Аквапудра кілограм та 800 грамів за 205 гривень. Гелевий засіб для прання Power Deluxe Wash and Free 2 кг 85 гривень. Кондиціонер ополіскувач Тесорі 760 мл за 129 гривень. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що подивилися його до кінця. До нових зустрічей!